Так, ну що ж, аукціони починаються, і ось що сьогодні спробуємо забрати. Ось такий компас Trailhawk, 22 рік, невеликі пошкодження, хороша комплектація з кокпіт приборкою. Я думаю, що до 7100-7500, якщо заберемо, буде досить таки непогано. Взагалі сьогодні дуже багато автівок, і я бачу поки досить непогані ставки. Наприклад, ось така BMW i4, сороковочка з невеликими пошкодженнями по передній частині. Середня ставка на них іде 16-17 тисяч, зараз в автомобіля 13 300. Біля 14, думаю, досить реалістично буде взяти. Вона у нас буквально через 24 хвилини. Ну і що ж, ще, звісно, буде Tesla. Ніяк без Tesla. Tesla Model Y. Автомобіль має невеликі пошкодження по лівій стороні. І цей автомобіль зараз спробуємо забрати за 15 500. Що ж, Тесли трішки піднялися в ціні, але все одно це будуть цікаві купівлі. Поки у нас 14 700, 15 500, якщо заберемо, буде дуже і дуже добренько. Так, ще одна Тесла, без ваєчки нікуди. Тут у нас невеличкі пошкодження в задній частині автомобіля. Теж десь так будемо пробувати. Якщо ваєчку 22-23 року ще буквально півроку тому можна було взяти тисяч за 12-13 по аукціону, то на сьогоднішній день вже на таку ставку розраховувати не потрібно. 15-16, десь ось так вони торгуються. Це X5 21 року, будемо пробувати 6,5, 7100. Думаю, досить непогана ставка, якщо виграємо. Ні, то ні, хай хтось катається вже інший. Так, ще у нас будуть ваєчка, ваєчка, ще одна ваєчка. І я дуже надіюсь, що сьогодні якусь із ваєчок ми заберемо. Замовляю авто із США з Міту Авто.